Вітаю всіх підписників і гостей каналу Грибний ліс. Це Україна, Полтавська область. Я вибралася в мішаний ліс, щоб подивитися, що є на кінець квітня. Я знайшла рядовку майовку, але вона вже переросла. Кінець квітня. В минулому році я теж в кінці квітня збирала ці гриби. Вони були в гарному стані, але цей рік дуже-дуже такий рання, така весна гарна. І ось такі вже грибочки, вони вже переросли. Переросли і дуже-дуже пошкоджені. От так ось, бачите, вже вони не годяться. Так що зараз я передивлюся грибочки, які тут я бачу. Але я бачу, що вони всі попереростали, навіть і трогати не буду, хіба що меншенькі. Меншенькі, може ще, ось бачите, цей гарненький. Цей гарненький. Дуже гарний ароматний гриб. От так. Зараз передивлюся, я бачу он горбочок. Якось я туди дістануся. Давно ми з вами не бачилися, не чулися. Не було в мене змоги виїжджати по гриби. Так що вибачайте, любі друзі. Але я дякую вам за підписки, за коментарі, за вподобайки. Дай Боженько вам всім здоров'я. Дякую, що ви зі мною, що не дивлячись на те, що я не викидаю нових відео, ви все одно зі мною. Я вам дякую. На моєму каналі багато відео. Воно практично я збираю в одних тих самих місцях. Нові зараз не шукаю, тому що такі часи, що далеко не поїдеш. Ось так. Ну, цей вже такий не годиться. Шкода, такий гарненький би був. От менші, бачите, менші вони не пошкоджені. Не сфокусується.
Більші, більші вже не годяться. Так що ми їх тут залишаємо. Дуже ароматний гриб, так, такий вже пішов ароматище. Зараз подивлюся ще. Я бачу, декілька, декілька росте. Чим цей гриб хороший, що якщо знайшов один, то вже з грибами. Ось бачите, вони так ховаються. До речі, кліщів, друзі, тільки зайшла в ліс і вже кліщі зустрічають, махають лапами. Ой. Так. Глянемо цей, але він, він такий, бачите. Зараз ми глянемо, який стан. Ну, так як я й говорила, в менших стан гарний. Чиста ніжка. А цих вже муха побила, так що тут уже нема нічого хорошого. Ой, а шкода. Гляньте, який же ж гриб. М-м, ну, вон, він такий є. Він такий є. Якщо прозівав, то вже все. Хоч і є гриби, але залишаєшся без грибів. Такий цей гриб. Отак, щас ще глянемо. Бачу, ще є. Так, дібралася через зарослі до цих грибів. Так, глянемо на них. Так. Так що, друзі, пишіть в коментарях, чи збираєте ви зараз, чи є у вас, які зараз є у вас гриби. Я знаю, є і маслюки зараз. Пішли вже в Полтавській області, навіть підберезовики. Вже люди бачили. Т С Ж є. Так, цей не годиться. Цей не годиться. От такі зараз є гриби на кінець квітня. Потім ліловонога зустрічається, цей зовсім розпався. От такі зараз є гриби, так що якщо в вашій місцевості ви знаєте, де є такі гриби, виходьте вже з кошиками на тихе полювання. Такий бочоночок. Ну, тут уже аж кишить. Там вже, як придивитися, то там вже, там вже вирує життя.
Так, це ще чистенький. Ось така грибничка нас зустріла цього разу. Вона цей раз така цього року не дуже велика, не дуже шикарна. Так що йдемо на інші місця. Погода сьогодні чудова. Пташки співають і подивіться, через ці зарослі зараз буду пробиратися в пошуках. Пізнаєте, хто це? Хто знає, напишіть в коментарях. На моєму каналі є відео про ці гриби. Так, друзі, добрела я до якогось грибного місця. Знайшла майовочку. Тут вона більш така дрібніша. Місце тут таке, бачите, зовсім непрохідне. Складно сюди було дойти. Але й, але й тут вона така пошкоджена вже, бачите. Вже нема чого. Нема з чого вибирати. Запізнилася я в цьому році по неї. Так. Так, маємо ще і маємо ось там. Зараз ми передивимося, яка тут. Обережно руками, бо зараз все гаддя повзає. Усіх справи. Кожен по своїм справам. Ну, тут така ще непогана. Так, глянемо тут. Це теж непоганий. Так, цей теж непоганий. Загалом тут кращий результат. Так, ще ось за... забачила. Тут ціле кільце, зараз ми його обійдемо. Так, є сьогодні одна. Ліс тут такий недалеко від траси. Так що мені не страшно. Хоча я бачила тут сліди кабанчиків, але я надіюсь, що вони теж десь там в справах своїх і сюди до мене не прийдуть вітатися. Так.
Так, ну, пахне непогано. Це такий вже якийсь, зразу видно, що він пропав. Угу. Коли черв'ячки доходять до верху, то воно видно, що він пропав зверху вже. Оцей непоганий. Це зверху такий, цей вже не годиться. Неприємно їсти гриби, в якому там перед цим хтось жив. Так. Я, я думаю, що ви зі мною згодні. Так, ось такий рядочок гарненький, ще тут ось ще є. Зараз ми їх дістанемо, передивимося. В цьому році, як ви бачите, їх не так вже й багато. Я завжди вам показувала великі кола. <clears throat> Але в цьому році, хоч і весна рання, така, можна сказати, і тепла, і дощова, все, що для грибів потрібно. Але їх і небагато. І я вже трішки на них спізнилася. Отак. Беремо краще з кращих. Не беремо додому те, що викинеться. Так, і ось такий. Зараз зроблю фото. Як бачите, тут ольха. От і шукайте їх там, де є ольха. Так, тут є на що подивитися. Гляньте, скільки. Зараз ми всі передивимося. Так, ці погані навіть трогати не буду. Хай собі далі там пропадають. Тут ось ще парочка. Ось так. Зараз ми подивимося разом з вами, що ми маємо.
Друзі, напишіть в коментарях, які гриби у вашій місцевості і що ви з них готуєте. Я в основному мариную, в основному. Рецепт мариновки в мене й не просіть, тому що я готую за своїм смаком. Я його брала теж із інтернету, так що там маса рецептів. Дивіться. Але я його трошки підробила під свій смак. От. А так відварюю деякі там білі, там, підосиновики, підберезовики. І в морозилку маю на зиму, потім на піцу. Отак. А ви що готуєте? Ну, от бачите, такий маленький, такий гарнюній, і він не годиться. Він повністю вже. Так, що ж, друзі, місцевість тут ще та. В цьому році, мені здається, так вона зовсім заросла. Зараз будемо лізти, ще дивіться. Так, друзі, спішу похвастатись, знайшла ще. Гляньте, який і тут, і тут ось. Ну, вони вже пропали, звісно, але вони були. Такий ряд, гляньте, який. Не знаю, чи вам добре видно, чи ні. Але так він йде, туди он, бачите. Так що, ну, гриби є. Не можна сказати, що грибів нема. Гриби є. Просто їх стан уже бажає кращого. Так. Так що йдемо далі в пошуках. Друзі, недалеко відійшла і знову бачу грибочки. Їх зразу не примітила. Хоча це доволі яскравий гриб. Як бачите, його гарно видно в листі, в зарослях. Дивіться, ще тут непогані. Муха не, ді... не дібралася. Ну-ка, глянемо цей такий. М-м-м, гляньте. Чистий, гарнюній. Красота. На баночку, я бачу, я вже набираю. Буде на зиму спогад про весну.
Так, глянемо ці. Бачите, ольха. Під ольхою. Люблять рости під ольхою, під в'язами, під кленами. Такий цей гриб. Так, той поганий, ці хороші. Так, бачите, в мене вже відеречко набирається. Не брала свій кошик. Думаю, чи знайду щось, чи не знайду. А мені хватить мене норма. Я не беру більше, чим треба. Так, ну, ці великі. Такі вже страшні. Страшні, страшні. Ой, фух. Так. Цей гарненький. Маленький і гарненький. Глянемо цей. Маленький, оцей ви як знайшли і залишите, вони вже не ростуть. Гриби, вони такі інтересні. Якщо їх побачив, то вони залишаються на тому місці росту. Я не знаю, чому так. Я вже провірила. Я в це не вірила. Про це завжди говорили грибники, думаю, та. А воно ні. Якщо я його побачу на такому, то так вони і залишаються. Рідко підростають, дуже рідко. Дуже-дуже. Я колись збирала майовку і маленькі залишила. То вони майже не підросли. Майже не підросли. Так, ну тут щось зовсім пропавши. Під листя не годиться. Отакий цей рік урожай. Загалом не можна сказати, що без грибів. Ще ось маленькі. Вони так ховаються, що їх зразу і не видно. Ні, ну гляньте, які красиві. Я так люблю любуватися. Мені в коментарях пишуть, о, я з вами лю... пройшовся, прогулявся і налюбувався грибами. Дуже дякую за такі коментарі. Дуже дякую. Так, ще бачу.
Ще бачу і вам покажу. Гляньте. Бачите, так. Гляньте, які вони товстоногі. Вони зараз, вони вроді би такі, але вони трохи полі всередині. Ніжка така пола трішки. Ще як молоденькі, ще такі нічого. Такі тугенькі. Ой, ні, ну гляньте, це ніжки такі. А в баночки, яка ж воно красота в баночки. Схожі на шампіньйони. Мариновані, як в баночки. Але на смак, куди тим шампіньйонам? Тут свій особливий смак. Вони такі аж солодкуваті самі по собі. Так що з цукром, коли закривати такі гриби, треба обережно, бо можна пересолодити. Нема чого й вибрати. Ще такий нічого. І такий ось нічого. Цей прошитий вже. Це ще куди не йшло. Так. Ой. Так, далі глянемо. От так, раз. І вони, бачите, полі всередині. Пусті. І он ще є гриби, бачите, на тій стороні. Зараз ми обійдемо, подивимося. Так. Та тут ще цілий круг. Да, якби, на, мабуть, на декілька днів. На декілька днів, якби раніше не було змоги. Йшли в нас дощі. Я бачу по всій Україні так воно. То дощі, то якісь піски, звідкілясь до нас летять. Погода була не дуже така льотна. Оце я натрапила, друзі. Ну, знову круг, дивіться, круг. Але що тут, мабуть, таке, як і скрізь. Це якісь тонконогі. Пахнуть так само, але вони тонконогі дуже. Є же схожі ще гриби. Але пахнуть так само. Але ніжка дуже така тоненька. Але пахнуть так само.
Так, ось тут ще є. Зараз подивимось. Та, в принципі, вони, да. Вони такі. Такі і є тут, біля цього дерева. Вони потягнулися за світлом. Ось. Ось вони такі. Потягнулися за світлом, витягнулися. Ну, це й не годиться. Шкода. Шкода. Ну, це непоганий. Так, цей непоганий, цей непоганий. Ось так, друзі. Ну що ж, друзі, тут і вибрати то всі вони переростки. Пройдуся ще трішки. Якщо щось я знайду, я обов'язково вам покажу. Так, знайшла ще декілька штук. Гляну, що вони з себе представляють. Ну, такі товстоногенькі, бачите? А вони всі гарні. Дивіться. Всі гарні. Чисті. Ось так. Так, знову знахідка. Так. На вигляд непогані. А середина? Середина теж чиста. Ці маленькі взагалі топчик. Але він пропав один, цей топчик. Так, це я поламала. Ось так. Ось маємо ще такі непогані. І ось вони йдуть по кругу. Невеличкі, така грибничка. Ще не встигла дуже перерости, деякі екземпляри вже не годяться. Так, тут ось непогані. Вони під листям, зараз вогко, вони навіть портяться вже шапинки. Ну, такий йде, йде такий круг.
Давайте разом зі мною подивимося, які вони. Є люди, які дуже люблять зі мною збирати гриби, роздивлятися. Щиро вам дякую за коментарі, за похвалу. Ось так. Бачите, непогано. Я ці трогати навіть не буду. Вони гарні. Ці маленькі, хто знає, які вони там. А вони непогані. Ото вже якісь. Ні, непоганий. Хоча шапинки не круглі, не красиві, але ж смачні. Так. А той же гриб пропав. Не беріть поцвівших грибів. То вже все йому. То йому вже все. Який би він гарний не був. Так. Глянемо. Глянемо ще тут. Ну, бачите, вони. Це непогане. Бачите, зверху вроді би нічого. Ці маленькі не буду. Ось так, друзі. Проходить збір рядовки травневої. Майовочка, я на неї кажу. Ось так, друзі. Ну що ж, збір пройшов успішно. Всім дякую, хто ці хвилини провів зі мною. Бажаю всім миру, здоров'я. Хто не підписався на канал, підписуйтеся. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Пишіть коментарі. Це допоможе цьому відео продвинутися, стати більш популярним. Я буду вам дуже вдячна. Такий чудовий ліс, такий чудовий день. Всім дякую. До зустрічі!